В Україні в цей час формується громадянське суспільство, бо ми пам'ятаємо, що не політики керували Майданом, а Майдан керував політиками. Також в цей період формується політична нація. Наприклад, перші загиблі – це білорус Жизнецький, вірмен Нігоян і українець Вербицький. Вірмен Нігоян вільно володів і українською, і вірменською. Тобто можна бути політичним українцем, етнічним вірменом, етнічним білорусом, політичним українцем. Тобто відбувся процес формування політичної нації. І хочу звернути увагу, в деякій мірі Євромайдан прервала війна. Чому прервала війна? Тому що найактивніші представники Євромайдану поїхали добровольцями на фронт і захищали Україну. А саме з них поступово повинна була формуватись та сама українська еліта, тобто професіонали і патріоти, які повинні були оцю соціальну структуру змінити. Але для того, щоб повністю реформувати українське суспільство і створити соціальну структуру, потрібна еліта, професіонали, патріоти з різних шарів населення. І зараз цей процес завдяки Євромайдану іде, формується. Тільки зараз більшість діячів працюють поки що на рівні громадських організацій. От коли вони перейдуть на рівень політичних організацій, от тоді в Україні можливі реформи, і тоді вже буде змінена ота соціальна структура. Хочу звернути увагу, за один день, за 5 років це зробити не можна, тому що ця несправедлива соціальна структура формувалась 450 років.